Вітаю, ви на каналі ERP Ukraine. Тут ми розповідаємо про роботу в бельгійській ERP-системі Odoo. І в цьому відео я хочу розповісти про проведення інвентаризації, а також про друковану форму інвентаризаційного опису згідно українського законодавства. Перед тим, як проводити інвентаризацію і друкувати інвентаризаційний опис, нам необхідно зайти в модуль «Склад», налаштування, на категорію товарів і перевірити, щоб на категорії товарів по товарам, які ми будемо проводити інвентаризацію, у нас має бути налаштований рахунок оцінки запасів. Якщо його немає, у вас має бути включений метод калькуляції, коректна середня вартість або по ФІФу, а також оцінка запасу автоматично. Без цього ми не зможемо провести нормальну інвентаризацію, у нас не буде проводок. А також нам необхідно на місцезнаходженні по інвентаризації перевірити, щоб у нас були налаштовані бухгалтерські рахунки, рахунок оцінки запасів надходження та рахунок оцінки запасів списання. У мене це 946 рахунок, у вас це може бути будь-який інший рахунок. Також на самому товарі, який ми будемо інвентаризувати на картці товару, у нас обов'язково має бути вказана собівартість товару. Тобто, якщо в нас нульова собівартість і ми будемо робити по цьому товару інвентаризацію, у нас не буде знову ж таки ніяких проведень. Наприклад, у нас є товар ніжка дерев'яна і у нас собівартість 250 гривень. Перевіряємо категорію товарів компоненти, 209 рахунок. Якщо буде якась різниця, у нас буде проводка 209 946, тому що у нас 946 рахунок вказаний для інвентаризації. Якщо у нас це все налаштовано, ми заходимо в модуль склад, меню операції, і в нас є коригування фізичний склад. Якщо в нас декілька складів, ми можемо робити інвентаризацію в розрізі складів і згрупувати, наприклад, по розташуванню. У вас можуть бути також склади, ряд, полиця, тобто адресне місце зберігання, і ми можемо розгорнути конкретне розташування, щоб подивитися, що в нас тут лежить. Тобто система в даному випадку показує фактичні залишки в системі по конкретних товарах, те, що у нас зараз є. Це можуть бути як плюсові залишки, так і мінусові, якщо ви раптом щось відвантажили в мінус. Можемо не групувати по розташуванню, а просто проходитися одразу по всім товарам. У мене є також товари, по яким ведеться партійний серійний номер. Тоді у нас, якщо в розрізі серійних номерів або партійних номерів один і той самий товар, ми в розрізі конкретної партії або серійного номеру будемо проводити теж інвентаризацію. Ось, наприклад, у нас тут є товар на основному складі, петсировина, є тут певна ціна за грам, і конкретно по цій партії ми можемо вказати підраховану кількість. Якщо вона в нас відрізняється від тієї, яка в нас вказана в системі, у колонці підрахована кількість ми її вказуємо. Наприклад, це буде більше грам, ніж по факту є в системі.
І система нам показує одразу різницю. Ми так можемо проходитись по всім товарам, які в нас є, і одразу і на різних складах. Також це можна робити. Приміром, у нас ще є також тканина. Кажемо тут, наприклад, 72 метри, а не 73, і бачимо різницю теж у нас тут прописалася. Перевіримо також, щоб у нас була собівартість вказана на товарі. Якщо якогось товару немає, нам необхідно натиснути «Новий» і додати на конкретному складі або розташуванні конкретний товар, якого нам тут не вистачає для того, щоб по ньому провести інвентаризацію. Коли ви пройшлися по всім товарам, порахували їх, ми можемо виділити все або вибрати конкретно ці рядки товарів, по яким у нас конкретно є різниця, щоб не виділяти абсолютно всі товари, і натиснути «Застосувати». Зараз у нас проводка буде проводитися сьогоднішнім числом, тому що ми сьогодні проводимо інвентаризацію. І ми пам'ятаємо, що по складу всі проводки завжди відбуваються тим числом, коли ми це робимо в системі по складу. Натискаємо «Застосувати», і тут у нас вже спрацьовує наша доробка по локалізації для України. Нам необхідно назвати документ причини інвентаризації, наприклад, інвентаризація за 5 вересня. Натискаємо «Оновити кількості». У нас створюється документ, де в нас відображається рахунок бухгалтерський, по якому в нас проходила інвентаризація, тобто основний рахунок оцінки запасів цих товарів, назва товару, вартість, кількість фактична, сума фактична, кількість за даними бухгалтерського обліку. У нас тут першочергова кількість і фактична кількість відрізняється. Сума за даними бухгалтерського обліку, різниця і сума різниці. Тут ми можемо також перевірити проводку бухгалтерську по інвентаризації, розкрити її. І бачимо проводку 946 209, оскільки 946 налаштований на типі операції для інвентаризації і 209 береться з категорії товару. І так само по другому товару, який ми порахували по нашій інвентаризації. Повертаємось на документ інвентаризації, давайте дозаповнимо поля і роздрукуємо друковану форму. Дата складання у нас сьогоднішнє число, коли розпочата і закінчена інвентаризація, ми можемо змінювати ці дані. Матеріально відповідальна особа в нас підтягується, вона в нас підтягується зі складу, по якому ми проводимо інвентаризацію, але ми можемо ці дані змінити. Бухгалтер теж підтягнувся, наш користувач, але ми можемо змінити, іншого співробітника обрати. Місце знаходження ми можемо вибрати один якийсь склад, де ми проводили інвентаризацію. Комісія – це реєстр комісій. Ми обираємо для інвентаризації. Нагадую, що реєстр комісії в нас налаштовується в модулі співробітники. Можемо зайти сюди, налаштування, реєстр комісій, створюєте комісію, вказуєте назву, номер наказу про комісію, дата наказу, підстава, голову та членів комісії обираєте. І далі вибираєте цей реєстр комісії для конкретно цієї інвентаризації. Хто перевірив, наказ розпорядження – це просто номер наказу і дата наказу, теж, наприклад, сьогоднішнім числом.
Зберігаємо, натискаємо на налаштування, друк, інвентаризаційний опис запасів. Відкриваємо друковану форму згідно українського законодавства, яку розробила наша компанія. Це інвентаризаційний опис, у нас підставляється типова шапка з типовим текстом на підставі наказу, дані, які ми заповнили зараз для цього. Головний бухгалтер у нас підставився, коли розпочата і закінчена інвентаризація. Далі в нас іде табличка, де відображається рахунок, субрахунок бухгалтерський, основний, по якому в нас лежать товари по собівартості, ті товари, які ми зараз проводили по ним інвентаризацію. Номенклатурного номеру в нас немає, але це може бути номер артикулу, одиниця вимірювання, кількість, вартість, сума фактична. За даними бухгалтерського обліку, тобто першочергові дані, які в нас були, суми прописом. Підставляється реєстр комісії. Далі знову у нас іде типовий текст, матеріально відповідальна особа, то за даними бухгалтерського обліку вніс інформацію, а також вказані в цьому описі дані перевірив. І є ще одна у нас друкована форма по інвентаризації. Повертаємось на сам документ інвентаризації, звіряльна відомість. Це теж типова форма згідно українського законодавства. Відкриваємо її і переглядаємо. Типова шапка, знову ж таки табличка з тими даними, які ми вже перевірили по результату інвентаризації, по товарам, по одиниці вимірювання, по вартості, по різниці. У нас є лишки нестачі. Реєстр комісії, знову ж таки, в нас тут підтягується. Тобто звіряльна відомість у нас теж розроблена згідно українського законодавства. Ми можемо з модуля склад переходити в меню звітність, і в нас тут є інвентаризаційні описи. Всі наші описи, які ми виконували по інвентаризації в нашій системі. В стандартному функціоналі цього у вас не буде, тому що окремого документу інвентаризації в Odoo немає. Це доробка наша по локалізації для України. Якщо вас зацікавив цей функціонал, ви можете звернутися до нашого менеджера для інформації по хостингу від нашої компанії, адже усі модулі по українській локалізації ви можете отримати безкоштовно, якщо ви будете хоститись у нашої компанії. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд.